Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, закінчилась літургія. І зараз іду, трішечки покажу вам море і додому. Буду записувати шорти. Думала тут записати, не знаю, багато людей. Уявляєте, я думала, що взагалі нікого не буде. Думаю, так, до обіду всі будуть спати, або в будь-якому випадку всі поїхали до родичів, відвідати бабусь, нікого не буде. Я забула про туристів. Звичайно, туристів дуже багато зараз в Калаїчі, дуже багато. Натовпи приходять, в церкву заходять на екскурсію, це приємно. Приємніше було б, звичайно, якби на службу приходили, хоча б залишались трішки, знаєте. Але екскурсія є екскурсія, і екскурсовод нікого не чекає, і тому люди просто заходять, пару слів, як скажемо так, постоять, хоч молитву скажуть, і тоді йдуть далі. Коротше, йдемте на море. Дуже гарно все зелене зараз, всі дерева розцвіли. Це я вам казала, Мермерлі ресторан. Внизу йде Мермерлі пляж. Тільки через ресторан ви можете туди зайти, заплативши, звичайно, за лежанку. Бачите, в ресторанчиках сидять. В принципі, якщо не літо, тут можна будь-яку пору року сидіти. Дуже комфортно і дуже гарний вигляд відкривається. Але, звичайно, літку в спеку лише під кондиціонером можна посидіти. Морозиво вже всюди продається, одна кулька двадцять лір. І таке, і мараш. Ну, напевно, все-таки беріть мараш, раз ви у Туреччині. Ось наше Калаїчі. Дуже гарний вигляд звідси відкривається. Скільки тут прохожих, і все рівно мені потрібно вилізти, також, щоб повище бути і подивитися навколо. Гарно. Ну, я вам скажу, не лише туристи з-за кордону е, саме гуляють зараз в Калаїчі, а місцеві турки, які, наприклад, в Стамбулі живуть, чи в Анкарі, чи в маленьких містечках якихось, вони приїжджають теж в Анталію на відпочинок на ці дні. Готелі зайняті повністю. Зараз мені Роза написала, що їм, коли вони входили в ресторан, дали солодощі. Ну, це так зазвичай роблять. Потоки туристів. Всі в шортах, у футболках. Ну, я ще в штанах вийшла сьогодні зранку, хотіла у літній сукні, так як вчора я була. М-м. Після обіду якось прогрівається повітря можна, зранку ні, все рівно холодно ще. Тому кофта зараз нормально. Ось Мермерлі пляж повністю вже відчинили. Можна засмагати, просто краса, я вам скажу, краса. М-м. Але мені тут не подобається захід у море, взагалі не подобається. Так, туристів немало. А ще всі сидять з тієї сторони, насіння лускають. Я думаю, що ні, все-таки місцеві зараз по бабусям, дідусям, а іноземці не будуть лускати насіння. Ось це зараз обережно, тут дуже високі сходи. Не знаю, можливо, тут раніше жили гіганти, ну тому що дуже високо. Я сьогодні пішла по скороченому шляху, навіть вам не показала. Ну, наступний раз.
Так, я от зараз взагалі турецьку мову не чую абсолютно. Лише англійська, німецька, російська. Схоже трішки на Аланію, але все рівно не те. Краще чи гірше, нема такого. Всі різні. Нема рибок, не бачу. Тому що мало людей, знаєте, як коли туристи, вони звикли, що тут вже там хліб можуть кинути чи ще щось. Така акула. Я думаю, що це будиночки зроблено для котиків. Один великий такий. Хлопці прямо на яхті їдять. Ну, робота є робота, знаєте, байрам байрамом, а гроші треба заробляти. Бачите, якісь джерела звідси йдуть завжди. Ви знаєте, зараз проходили діти і їдять морозиво. Думаю, все, закінчиться в мене піст, і я теж буду їсти морозиво. Думаю, Юля, в тебе закінчився <laughs> піст. Знаєте, все рівно пару днів ти ще не можеш якось відійти, що він в тебе закінчився. І, і мусульман сьогодні закінчився піст, і всіх радість така, що витримали. Так, дуже добре, що показана ціна. Ну, за супчик томатний дев'яносто лір, це щось вони за дорого поставили. Карідес, ну, двісті лір за, ну, це креветки в будь-якому випадку буде дорого. Спагетті сто двадцять, за макарони сто двадцять, розумієте, риба двісті шістдесят. Ну, хлопці, тако трішки дорого. М'ясо чотириста лір, щоб ви здорові були, кілограм м'яса хорошого триста з лишнім. А це от просто... Ну, що ти хочеш далі з кек, господи, з, пір... з тісточком морозиво сто лір. Кебаб з йогуртом триста. Ну, вам видно тут ціни. Ну, таке немаленьке, але молодці, що вони все-таки зразу так написали, що люди лишній раз не дергаються, не заходять і не сідають на чай. Їм це теж невигідно. Не кадар? Да, дивіться, одна кулька двадцять лір, teşekkürler. Teşekkürler. Одна кулька двадцять лір, але дивіться, вони можуть сказати три-чотири накласти. Ви навіть не зрозумієте, вони це дуже швидко роблять. І такі сто лір. Ну, у вас же ж п'ять кульок, а не що, що вони такі мізерні. Тому відразу кажіть, одна, щоб вони нормально одну поклали, а не по чуть-чуть, по чуть-чуть багато і потім, ну, все сто лір. <laughs> Вони такі хитрі бувають. Прокататися на кораблику коштує двісті п'ятдесят лір за сорок п'ять хвилин, це десь приблизно дванадцять євро. Тобто ділити на двадцять один, двадцять один, дві години чотириста лір і п'ять годин, практично на цілий день, шістсот п'ятдесят лір. І якщо у вас є В Н Ж, чи ви є громадянином Туреччини, буде дешевше, десь сто п'ятдесят лір за сорок п'ять хвилин. Дивимося, які тут ціни в нас. Сніданок триста вісімдесят, ну це, напевно, на декілька людей. сто дев'яносто, омлети по сто двадцять, а просто супчик сімдесят. Ну це не дев'яносто, ми зараз бачили дев'яносто супчик. Далі закуски двісті тридцять, чотириста п'ятдесят. Люди милі, Гаряче двісті — двісті десять. Саме дешевше це картопелька смажена сімдесят лір. Це і ціни. Так, саме дешевий чобан салата сімдесят лір. Люди милі. Це просто помідори, огірки і зелень, і цибулька. Всьо. Я вже боюся питати, карідес коктейль двісті лір. Так, шашлик з курки сто вісімдесят. Котлети двісті. Ясно, да? Ну, тобто, скільки ви маєте мати гроші, ділите це на двадцять один, і це буде стільки євро. Ну, діліть на двадцять, так легше буде. сто п'ятдесят піца. Ну, в принципі, піца сто двадцять, отак іде сто тридцять в місті. Але ще ж від розміру залежить. Якщо це штибзик маленький, то це, знаєте, вам на один зуб буде. Ну, що ви хочете, тут дуже дорога оренда. Жиля, ми нічого не хочемо. Ми хочемо просто безкоштовно їсти. Я за. От ви знаєте, просто взагалі ніколи не проти на халяву. Але такого <laughs> нема. За це треба платити. Ні, ну п'ятизірковий готель є. Ну це теж не на халяву, ви за це платите. Є місця, я вам показувала багато кафешок, які недорого можна поїсти. Тут, тут пішли погуляли. Ні, ні. Спочатку накормили дітей, а потім пішли гуляти по Каличі. Отак треба сказати, тому що всюди в Каличі буде дорого. Як тут розцвіло гарно. М-м-м.
Ви знаєте, що тут є музей іграшок, вхід безкоштовний. І тут знаходиться дзвіниця з церкви Святого Миколая, яка знаходилась саме в Анталії. На жаль, від неї не залишилось нічого, крім ось цієї дзвіниці, дуже гарної. Тому зайдіть. Зараз ми завертаємо і йдемо на ліфт.
Неможливо піднятися на ліфті і не подивитися, що тут робиться. Ну, це ж проконтролювати, звичайно, чи всі кораблі на місці. А як же ж, а як же ж, як, як Юля не проконтролює, то хто це зробить? Порахувати, всі на місці, не на місці. До речі, підводний човен буде відчинено лише в сезон. Я запитала дівчинки, каже, зараз він не працює. Ось він такий красень тут стоїть, але не працює. Ну, я не думаю, що багато людей набереться. Тоді ще було п'ятдесят доларів за один проїзд. Чи як далеко вони йшли, я не знаю, але так собі нормально. Бо видно було деколи, знаєте, він під водою пливе, а потім випливає наверх. Знову десь бачиш, десь далі поїхав. Так, туристи гуляють всюди. Такий майданчик у нас тут гарний. Над фонтанами. Бачите, фонтани пройшла і майдан Джумхурієт. Майдан Незалежності. Ми просто наверх піднялись, щоб скоротити, щоб не йти квадратом. Серйозно. Магазин працює.
Взагалі-то всі магазини зачинені. Юля думала так. А виходить, ні, хлопці працюють. Ну, того, що туристи є. Бачите, цей базар для туристів. Якщо якісь магазини більше спеціалізуються на місцевих, так. А тут ось, будь ласка, тут, до речі, був магазин великих розмірів для жіночок, непоганий такий, ну, ви купили. О, це є щось нове. Не було цього магазину. Зате так спокійно, знаєте. Я чесно вам кажу, я думала, що все буде зачинено. Ні. Вийшли хлопці на перший день байраму. Ну, ви скажете, Юль, ну у нас на Пасху теж працюють люди. Я не знаю, працюють чи не працюють, я вже не пам'ятаю. Я давно в Україні не була. Ну, тут трішки по-іншому. Ну, наприклад, банки вже вчора не працювали. Тобто, ще байрам не настав, банки вже не працювали. І людині, якій потрібно було зняти євро, вона змушена була по карточці знімати ліри і бігти в обмінник і міняти на євро. Розумієте? Тому що, ну, я, я чесно кажучи, я думала, що все-таки банки будуть хоча б до обіду працювати. Ні. Тут зачинено, тому що, ну, тут туристам що? Не, ну, не думаю, що будуть щось купувати. Бачите, тут повністю все зачинено. Тут та корона, навіщо вам передавати гроші? Я вас прошу, потерпите. Ну, це нормально, я не кажу, що це погано. Я просто здивована, що ті магазини працюють. Навіть магазин з золотом працює. Розумієте, тут все зачинено. А лапа джинс, будь ласка. Ну тут взагалі, я зараз запитаю, ну тут за копійки продають. Як і кожного року люди сидять під торгівельним центром, тому що їм ніхто не сказав, що почався байрам і що торгівельний центр відкривається пізніше. Це кожен рік одне й те саме. Чомусь в готелях туристам цього не кажуть. Тобто двадцять перше сьогодні число, з часу відкривається торгівельний центр до одинадцяти, двадцять другого з десяти до одинадцяти і з десяти до десяти буде двадцять третього. Тому що двадцять третього день дітей. Всім вам дякую за те, що додивились це відео до закінчення. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. І хочу всіх привітати мусульман, тих людей, які живуть в мусульманських країнах, з цим чудовим святом, солодощів, скажімо так, і побажати мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І також нагадати, що свята Пасха ще триває. Ну, я не знаю, це може довго тривати до П'ятидесятниці. Можна казати «Христос Воскрес». І тому я ще раз хочу вам сказати «Христос Воскрес». І хай Він завжди буде в вашому серці. І хай Пресвята Богородиця покриває вас своїм омофором, а ангел-охоронець завжди, завжди захищає вас. Цілую вас. І слава Україні, і перемогу нашій ненці Україні. І дякую всім волонтерам за їхню роботу. Просто неймовірно, просто неймовірно. Всім їм хочу побажати здоров'я. І духа, сили духа. Дякую.